Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний пиріг, який називається «Три стакани». Також він ще називається болгарський яблучний пиріг. Готується він дуже просто, швидко, а саме головне із доступних інгредієнтів. Тому почнемо. Спочатку приготуємо тісто. В мисці змішуємо один стакан борошна, один стакан манки та один стакан цукру. Також додаємо дві чайних ложки розпушувача і приблизно стільки ж само ванільного цукру. І все добре перемішуємо. Тепер нам цю масу потрібно поділити на чотири рівних частини. Я розсипаю її назад по стаканах, дивлюсь, щоб було приблизно однаково, а четверту частину залишаю в мисці. І все, тісто готове. І тепер займемося яблуками. Я взяла приблизно сім середніх таких яблук. Яблука краще брати кисліші, так як тісто буде солодкувате, яблука будуть давати свою кислинку і так буде смачніше. Яблука потрібно натерти на терці, на крупній. Шкірку можна не очищати, можна очищати, вже дивіться самі. Також до яблук за бажанням можна додати корицю або інші ваші улюблені прянощі. Натерті яблука ділимо умовно на три рівних частини. Я це роблю ось так ложкою, відразу в мисці. І все, у нас вже все готове. Беремо форму діаметром приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. У мене це роз'ємне кільце. Я застелила дно пергаментом та фольгою. На дно форми висипаємо один стакан сухих інгредієнтів, розрівнюємо все добре, а наверх викладаємо одну частину яблук. І також все добре розрівнюємо. Далі знову сухі інгредієнти, яблука, знову сухі інгредієнти, яблука і закінчуємо все сухими інгредієнтами. І як бачите самі, все готується дуже швидко, просто, а саме головне, цей рецепт без яєць. З такими теперішніми цінами на яйця цей рецепт те, що потрібно. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і також не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки.
І тепер, коли виклали останній шар сухих інгредієнтів, наверх викладаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла. Масло потрібно нарізати на невеличкі такі шматочки. Викладаємо ось так, як в мене на відео, все по кругу, і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікається він приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може це зайняти трішки більше або трішки менше часу. Готовому пирогові даємо повністю охолонути формі, після чого по краях форми проходимося гострим ножем і перекладаємо його на блюдо. Ну а тепер же давайте його розріжемо і поглянемо, який він всередині, та спробуємо. Цей пиріг виходить дуже смачним, соковитим, і він реальний конкурент шарлотки. Обов'язково спробуйте його приготувати, я впевнена, він також вам дуже сподобається. Усім смачного та до нових рецептів!